Всім привіт! Сьогодні в такий сніжний день знімаємо для вас відео. Працюємо на ринку, показуємо, які машинки скільки коштують. Трошки погані погодні умови, але це нам не завадить знімати для вас відео. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок, не пропускайте наші жодні відео, обирайте собі автомобіль. Кажіть, що бачили машинку на каналі все потрошки, хочемо перевірити, оглянути, зробити тест-драйв, скажімо так. Отож, всім приємного перегляду, а ми почали знімати. Продається Octavia Tour в кузові ліфтбек. Зараз ми... Так, газ, бензин. Шостий рік, 248 пробігу, 5800. Телефончик є. Octavia Tour, шостий рік, 5800. Продається шкода Октавія А7 в кузові універсал, на передніх протитуманках, омивачі передніх фар, легкосплавні диски. Автомобіль коштує 12 300, 14 рік, пробіг 172 тисячі. Телефончик є, дзвоніть, кого цікавить оця шкода А7. Продається Octavia Tour в чорному кольорі. Дивимося, що у нас коштує. 9 рік, 1,6 бензин, 5700. На жаль, телефона немає, тому треба під'їхати на ринок і подивитися машинку особисто. Продається шкода Октавія А7. Бачимо на легкосплавних дисках передні протитуманки, передній парктронік. Шукаємо ціну, шукаємо під снігом ціну. Тут нема. Тут є 17 рік. Без підкрасів 2.0, 13950, телефончики є. Дзвоніть, кого цікавить. Шкода Октавія А7. Це у нас А5 шкода. В чорному кольорі продається машинка. По ціні шукаємо, з-під снігу видираємо. 2008 рік, 2.0. На автоматі 8250. Є телефон. Дзвоніть. На автоматі шкода Октавія А5. Продається шкода Октавія А5.
Легкосплавні диски, передні протитуманки, складні електродзеркала. На автоматі 10 рік, є Webasto дизель, 1,6, 258 пробігу, ціна 8500. Є телефон, дзвоніть, кого цікавить. Поряд продається біла Октавії, це вже А7. Подивимося, що коштує А7. А7 у нас рік випуску 14, з Голландії, 11300, 280 пробігу, 1,6 дизель. Є телефон продавця. Дзвоніть, кого цікавлять машинки, є телефони, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. А5 шкода Октавія в білому кольорі. Машина продається, автомобіль. 10 рік, 1,8 бензин, 211 пробігу, 7999. Все працює, знизу є телефони продавців, продавця верніше. От такий, трошки всі машинки засніжені, але це нічого. Шкода Октавія А5 в кузові до рестайлу. В універсалі, на легкосплавних дисках, передній парктронік, передні протитуманки в автомобілі присутні. Так, ціна без підкрасів, рідний пробіг, 2005 рік, 1,6 бензин, 5650, пробіг 238 тисяч. Мороз, руки мерзнуть. Ще продадуть таку сіру білу Шкоду Октавію модель А7. 1,6 дизель, 232 пробігу, 12800 коштує. Телефончик продавця є. Залишив продавець, це нормально. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Кажуть, що бачили на каналі все потрошки. А5, Шкода Октавія, А5 в кузові до рестайлу. Бачимо, машинка у нас продається. 2006 рік, 1,6 бензин, 161 пробігу, 6460. Телефончик під пробігом є. Продавець залишив, дзвоніть, домовляйтесь. Про зустріч, перевіряйте автомобіль. Продається Октавія А7. Коштує 12400, телефончик є, 17 рік, 274 пробігу. Дзвоніть, кого цікавить машина. Даний автомобіль до продавця. В чорному кольорі продається Октавія А7.
Без підкрасів, 11700, механіка, 253 пробігу, 13-14 рік. І телефон продавця є. Чорна А5. Продається автомобіль, взутий легкосплавні диски. Шукаємо ціну, шукаємо під снігом ціну для вас, працюємо в будь-яку погоду. Повний привід, гарний стан, 12 рік, бензин 1,8, 9300, пробіг 194 тисячі, телефон продавець залишив. Оригінальний пробіг, нова машина написано. Перевіряйте, кого зацікавило даний автомобіль. В кузові ліфтбек дуже мало автомобілів на ринку, але ми знайшли А7 в такому незвичному кузові. Як правило, приганяють лише універсали, а це продавець пригнав ліфтбек. 19 рік, 237 пробігу, 13 тисяч. Є телефончик з людиною, яка може вам про цю Шкоду Октавія все розповісти. Дзвоніть до них. Наступна А7. Продається наш автомобіль. Ціна 17-го року цього автомобіля, пробігом 245 тисяч, 13 тисяч доларів, пробіг 245, 17 рік. Телефон залишив, датчик світла дощу, парктроніки, клімат, підігріви. Для вас, мої підписники, ще знайшов одну А7 в кузові ліфтбек. Є таких мало, як ви бачите. Ліфтбеки. 2.0 дизель, 17 рік, 236 пробігу, 14500. Телефончик продавця є. Дзвоніть за всіма питаннями до продавця. Продається А7, Октавія, світлий металік, колір, складні електродзеркала, 14 рік, 1,6 об'єм двигуна, пробіг 204 тисячі, 11 950 коштує. Є телефончики. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Наступна А7.
Просили зняти А7 і А5, але щось не можу знайти А5. А7 15 рік, 1,8 бензин, повний привід, 12 600 коштує. Телефончики, ага, є, знімаю, показую. Тут такий короткий опис автомобіля. Кого цікавить, зупиніть відео на паузу і перегляньте. Кого не цікавить цей автомобіль, прошу дивитись відео далі. Чорна А7 на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках, складні електродзеркала. Так, по ціні 18 950, телефончик є. Але, на жаль, 19 рік, 2.0 дизель. Телефончик є, дзвоніть до продавця, кого цікавить. А5. Попав, знайшов А5 для вас, любі мої підписники. 11 року, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, 146 пробігу, відмінний стан, 8850 ціна. Телефончик, дзвоніть до продавця, залишив, для того, щоб вам було зручно з ним зв'язатися. Так, ще одна А7 в кузові ліфтбек. Такий коричневий колір, складні електродзеркала. А ціна не тут. Шукаємо ціну. А ціна цього автомобіля 20 тисяч доларів. DSG 7 мокра, 19 рік, 204 пробігу. Телефончик є, дзвоніть до продавця, залишив. Ось така Октавія 7. Так, є ще така 7 синя. Ця коштує 11 200. 11 200, телефончик є, пробіг 211 тисяч, 14 рік, об'єм двигуна 1,6. А 7 ліфтбек. Сьогодні це дуже, ну, повезло тим, хто шукає собі ліфтбек, а не універсал. 15 рік, а Віктор є. Телефон Віктор залишив, телефон не залишив. Дзвоніть до Віктора, питайте ціну, кого цікавить отакий ліфтбек. Продається А7 червона, складні електродзеркала. Отакі прикольні легкосплавні диски, передні протитуманки, передні партроньки, омивачі передніх фар. Машинка повністю на автоматі, 15 рік, 2.0, об'єм двигуна, пробіг 275 тисяч, 13 900, телефончик продавець свій залишив.
Продається Меган другий. Світлий колір. Світлий металік, напевно, чи білий, під снігом погано видно. 1,6 бензин, 5400, шостий рік. Телефончик є, дзвоніть. Електронний кондиціонер. Отакий.